Гібридний трицикл від Forte на 1500 Вт, 72 вольти та 58 ампер годин. Максимальна швидкість його складає 40 км на годину, а на одному заряді він проїжджає до 60 приблизно кілометрів. Вантажопідємність його складає 700 кг. Позаду у нас знаходиться генератор бензиновий. Ось прямо тут, який ми можемо завести та підзарядитись в польоті, якщо в нас підсіли наші акумулятори. До речі, розміри кузова в нас складає висота борту 45 см, ширина 120 і довжина 170. Є також магнітола, де ми можемо насолодитися улюбленою музикою по дорозі, а також в комплекті є шолом, є зарядний пристрій, донкратік і ще те, що не сказав, це понижений та повишений ряд, з яким ми можемо вивозити, в принципі, найскладнішу вагу. А також по 12 листів ресор на кожну сторону. З однієї сторони 12, з другої сторони 12. Ось такі пружини по дві штуки на сторону і по два амортизатори на сторону.